сто вісімдесят тисяч квадратних кілометрів української території заміновано. Роботи настільки багато, що в майбутньому Україна може стати одним із світових лідерів із гуманітарного розмінування. Щоб розв'язати цю проблему, київські політехніки створили перший в нашій країні центр із гуманітарного розмінування. Він уже функціонує на базі університету.
У нас планується відкриття декількох направлень, такі як навчання саперів. Ми приймаємо участь у розробці стандарту по гуманітарному саперу. І як тільки буде цей стандарт затверджений, так само цей центр наш буде навчати цих саперів з використанням як нашої бази, так і наших партнерів. Під це навчання плануємо залучити сучасні технології, такі як ві ар, ей ар. З нашими партнерами ми створимо відповідні програми, які будуть безпечні і доступні для навчання саперів.
Долати проблему замінування українських територій науковці Київської політехніки будуть разом з японськими. Професор Масаюкі Сато з японського університету Тохоку особисто приїхав до Київської політехніки, щоб запропонувати альтернативу малодієвим пристроям для розмінування – власний портативний двосенсорний прилад «ALIS». Він не має аналогів у світі, адже ідентифікує міни, що заховані глибоко під землею.
地雷を探すためには、普 通は金属探知機というものを使います。
Зараз для пошуку мін, як правило, використовують пристрої, що діють як металошукачі.
金属探知機は音だけの 信 号を聞いて土の中に見つけます。
А металошукачі, як відомо, діють за звуковою технологією. Звуком реагують на метал, який знаходиться в землі.
それで私た ちの新しいセン サーは音 だけではなくて、電波を 使って地 面の中に埋 まったも のの形を私たちの新しいセンサーは音だけで はなくて電波を 使って地 面の中に埋まっている ものの形を 見る
Пристрій, який ми сьогодні представляємо, може не лише за звуком ідентифікувати приблизне місце залягання міни, а й також за допомогою спеціального генератора. Він дає можливість зрозуміти, як виглядає міна чи снаряд, та відобразити її зображення за допомогою три де-моделі.
Масаюкі Сато переконаний, що за допомогою злагоджених дій українських науковців Центру з гуманітарного розмінування та японських фахівців удасться дослідити наявні міни й снаряди та глибини їхнього залягання. А відтак ефективно застосувати девайс у гуманітарному розмінуванні України.
あの私たちこれま でカンボ ジア、それから ボスニアのようなところで 地雷を探 す仕事をしてきました。
Ми вже використали наш пристрій і нашу технологію у Камбоджі і Боснії та інших забруднених вибухівкою країнах.
で、えー、ウ クライナは また違った問 題があるわけです けれども、この 私たちの経 験を使えば、多分ウクライナ も役に立つ。
Ми розуміємо, що в Україні зараз трохи інша ситуація, але я вірю, що саме ця технологія може бути успішно застосована на українських землях.
Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.